Далі. Раз у нас було щось дуже сильно харківське, от щось таке, думаю, що треба щось не харківське. Наступним на цю сцену виходить Валерій Ісаєв, Балаклія. Він виходить не один, він виходить з реквізитом, який... Це теж його реквізит.
Сьогодні я в шортах, ти в штанах, міняємося.
Доброго дня.
Я, я дозволив.
Мені, мені сказали крутить коробку.
Стой, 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 стой. Да, так.
Я люблю вірші писати, а не читати. І якби міг, за мене його сьогодні прочитав робот. Як бачите, робота тут нема, тому.
У мене є задача, я кручу коробку. Я почав крутити коробку.
Я віднайшов цей діамант у сяйві зір, що з-поза хмар дивитись люблять на людей, як полюбляв то Прометей. Я діамант забрав собі, він став ліхтариком в пітьмі, і більш за все у цім житті за нього вдячний я судьбі. Мій вірш то скарб єдиний мій, єдиний вільний та живий. Усе на світі то чуже, лиш вірші то завжди моє.
Поламався робот.
Дякую!